Вітаю вас всіх, друзі! Сьогодні хочу для вас записати таке відео, яке на сьогоднішній день, можливо, не є для вас актуальним. Але ви писали у коментарях, аби розглянула даний звіт. Та на річну звітність, друзі, у мене не вистачило часу. Проте я все одно його хочу записати, аби у мене таке відео було на каналі. І коли настануть терміни для його подання, у вас був, кому необхідно, зразочок, яким би ви могли скористатися, тому що, друзі, звіт не є зовсім простим, а я хочу вам допомогти. Отож, сьогодні розглядаю річну звітність, це податкова декларація земельного податку, тобто земельна або орендна плата. Всім, кому, друзі, потрібно, я розгляну для вас сьогодні приклад. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Друзі, коли ми говоримо про річну звітність, ми завжди обираємо звітний період. Ну, от у даному випадку, коли ми звітували за двадцять третій рік, то ми обирали звітний період двадцять третій рік. Тобто з першого січня двадцять четвертого року у нас розпочалася річна звітність, і ми обирали звітний період двадцять третій рік. Ми подавали декларацію єдиного податку, про майновий стан і доходи, декларація на подо-, на прибуток, тобто все, що показувало доходи, які були отримані в двадцять третьому році. І звітний період обирали двадцять третій рік. Але, друзі, коли ми говоримо за податкову декларацію земельного податку, то ми е, звітуємо не в двадцять третій рік, а у двадцять четвертий. Терміни для подання податкової декларації е, сплати на землю розпочинався з першого січня двадцять четвертого року і тривав по двадцяте лютого двадцять четвертого року. Ось бачите, друзі, платник подавав таку декларацію тринадцятого лютого, тобто до двадцятого лютого цей звіт був своєчасним, він зелененький, з першого разу прийшов, все тут добре. Якщо ви будете сьогодні подавати, тобто після двадцятого лютого, можливо, хтось забув подати або, можливо, просто не знав, але все одно потрібно подати, то, звісно, цей звіт буде протермінований та все одно, що робити, потрібно подавати. Друзі, отож, я вибрала звітний період двадцять четвертий рік, натискаю «Створити» і обираю форму F нуль шість нуль два два нуль вісім. Ось бачите, податкова декларація сплати за землю. Подається, ось бачите, до двадцятого лютого. Обираю, перевіряю стан документу, щоб стояв звітний, натискаю «Створити», але не буду, тому що в мене вже для вас тут підготовлений зразок. І зараз ми його, друзі, будемо розглядати. Отож, я думаю, тут все зрозуміло. Коли ми звітуємо за подат-, за сплат, за оренду або земельний податок, то ми обираємо поточний рік, тобто двадцять четвертий, тому що ця сплата у нас йде помісячно за двадцять четвертий рік. Так, друзі, я створила документ, заходжу сюди в нього і давайте будемо розглядати. Сьогодні розглядаю земельний податок і йдемо згори. Якщо в мене земельний податок, я ставлю відмітку напроти земельного податку. Якщо у вас орендна плата, то ставите відмітку напроти орендної плати. Але у мене земельний податок, я переношу сюди. Далі, друзі, порядковий номер за рік. Бачите, за видом декларації. Таку декларацію я подавала, подаю, вірніше, ось разом із вами перша, тому в мене тут буде номер один. Обов'язково, друзі, звертаю вашу увагу. Тут нельзя це поле залишити пустим. При камеральній перевірці у вас буде бити помилку, ви будете подавати новий звіт. Тому обов'язково потрібно поставити тут одиничку.
Далі, із-за того, що ми при створенні створили звітний документ, то у мене автоматом тут стоїть звітний, відмітка звітна, двадцять четвертий рік, і електронний кабінет підтягне мені тут всі необхідні реквізити. А мені тут нічого немає розглядати, я переходжу сюди до нашої таблички. Друзі, коли ми сьогодні розглядаємо земельний податок, то ми будемо заповнювати розділ один, ось він, розрахунок суми земельного податку. Якщо ви платите орендну плату, то ви заповнюєте розділ два, розрахунок суми орендної плати, тобто заповнюєте оцей розділ. Вони йдуть по аналогії однакові, тому немає різниці, які я буду сьогодні розглядати приклад, тому що вони схожі, друзі. Сьогодні в мене земельний податок, і отож давайте розглянемо нашу табличку. Сьогодні для складності я розглядаю дві земельні ділянки. Якщо у вас одна, ви на іншу не звертайте увагу. І давайте почнемо. Отож, порядковий номер один, категорія земельної ділянки, друзі, в мене нуль три нуль сім. Що це за цифри? Ось, бачите, я паралельно відкрила для вас тут вкладку і пишу в Google категорія земельних ділянок. Є в мене тут, друзі, два, ну, верхніх, ось якщо відкрию дві силочки про затвердження, бачите, класифікатора, ось можу скористатися тут, знайти свою земельну ділянку. Але для зручності, друзі, я зайшла ось в цю другу силочку. І тут є додаток п'ятдесят дев'ять, ось завантажити. Я собі завантажила, і ось у мене у Word збереглося, і я ось, бачите, знайшла свою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, тобто це земельна ділянка під магазин. І ось те, що мені потрібно, нуль три нуль сім. Я ось вибрала його і проставила, друзі, ось він, нуль три нуль сім. Далі, документи, які засвідчують або підтверджують право власності. Друзі, оскільки ми маємо тут сноску одинадцять, ми користуємось, спускаємось нижче, що у нас одинадцять, зазначається вид права. Оскільки в мене власність, я пишу одиничку, бачите? Вибрала одиничку, поставила, тому що це власність. Далі, згідно нашого документа про право власності, я проставляю серійний номер, дата, в якому була придбана ця земельна ділянка, номер і кількість повних місяців користування. Оскільки я її придбала у двадцять третьому році, то, звісно ж, у мене в двадцять четвертому році, тобто я ж звітую зараз за двадцять четвертий рік, придбана минулого року, тобто в цьому році повних дванадцять календарних місяців. Ставлю тут дванадцять. Кадастровий номер цієї земельної ділянки, де вона знаходиться, ну, тобто, знову ж таки, беру з довідника в інтернеті, пишу адресу і згідно документу я пишу площу. Друзі, коли ми говоримо про межі населеного пункту, я знаю, що згідно законодавства ми маємо писати в квадратних метрах. Але, друзі, цей звіт вже я не знаю, скільки років подаю, І коли податкова перевіряє, чомусь, коли подаєш у квадратних метрах, суми не сходяться з плати за рік, яку тобі нараховують. Чомусь, от, незважаючи на те, що це в, в межах населеного пункту, не поза межами, а в межах, то все одно чомусь приходиться писати у гектарах. Ну, не знаю, чогось воно не спрацьовує, якщо в квадратних метрах. Податкова перевіряє, все їх влаштовує, все добре, аби сходилася у нас річна сума, помісячно все правильно лягало у картки, і, в принципі, ніхто не має ніяких запитань до того, що це в гектарах. <clears throat> Тому, друзі, я перевела в гектари нашу земельну ділянку, і в мене вийшла нуль нуль один тридцять шість, а далі, друзі, я вписую нормативну грошову оцінку. Давайте тепер уважно звернемо нашу, уважно подивимося, звернемо нашу увагу на те, що у нас тут написано нормативна грошова оцінка. Це не та, що нормативна грошова оцінка є в документі. Ось, наприклад, якщо в мене по документу, зараз я відкрию, де у мене тут ця земельна ділянка. Нормативна грошова йде сорок дев'ять шістсот п'ятдесят п'ять кома дев'яносто сім, то я не можу її сюди поставити згідно документу, тому що якщо уважно прочитати, про що це я тільки що говорила, в мене іде тут написано за, бачите, за один гектар або квадратний метр. Тому я беру е, суму, зараз я відкрию наш калькулятор, щоб ви бачили, що тут у мене робиться. Нормативна грошова оцінка із мого документу складає сорок дев'ять шістсот п'ятдесят п'ять кома дев'яносто сім. Я ділю на нашу площу на нуль, нуль, один, тридцять шість. І за один гектар тридцять шість п'ятсот одинадцять сімдесят чотири кома двадцять шість я ставлю в колонка номер чотирнадцять. Бачите, друзі, це за один гектар. Е, ну, за, за те, що там у нас <laughs> виходить тут не один гектар, ну ви зрозуміли, це за один квадратний метр або за один гектар. Тепер, друзі, ось ця сума. Відкрию далі наш калькулятор. Мені потрібно, як би це дивно не виглядало, знову помножити на нашу площу. Тобто знову множу я на нуль, нуль, один, тридцять шість. Повертаю нашу нормативну грошову, яка у мене вказана в документі. Для, для чого я ділила? Для того, щоб просто вказати тут суму, цю цифру. І тепер я її повертаю, я помножила знову на гектари і ще раз множу на нашу ставку. От у мене ставка три відсотки, помножила на три, відсотка. Дорівнює тисяча чотириста вісімдесят дев'ять кома шістдесят вісім. Чому, друзі, шістдесят вісім? Тому що якщо у нас йде цифра після п'яти, то збільшується вже у більшу сторону. Тому тут шістсот сімдесят дев'ять, то у мене вже виходить шістдесят вісім. Тут буде не шістдесят сім копійок, а шістдесят вісім за того, що тут більше п'яти, тобто дев'ятка більше, ніж п'ять. Тому, друзі, річна сума, яку я повинна сплатити за цю земельну ділянку за нуль цілих нуль один тридцять шість гектара, становить тисяча чотириста вісімдесят дев'ять шістдесят вісім копійок. Ось я ставлю в колонка сімнадцять. Далі, друзі, я переношу її в колонка двадцять три. Тепер, аби розбити мені на дванадцять місяців, поставити тут в цьому третьому розділі, ось він третій розділ, я беру цю суму, яка в мене отрималася, річна сума, і ділю на оці дванадцять місяців, бачите, які я вказала, кількість повних місяців. І отримала сто двадцять чотири гривні і не тринадцять копійок, а чотирнадцять, тому що вже тут іде наступна цифра дев'ять, тобто більше п'яти, і округлюється в більшу сторону, тобто чотирнадцять. І проставляю, друзі, із січня по грудень сто двадцять чотири гривні чотирнадцять копійок. Тут, де річна сума, я переношу тисяча чотириста вісімдесят дев'ять шістдесят вісім. Тобто, наше, якщо ми маємо один рядок. Все, друзі, більше тут нічого не потрібно заповнювати. Це наш звіт повністю готовий. Але я сьогодні ускладнила, і якщо ви маєте дві земельні ділянки, давайте розглянемо, що далі у нас тут по звіту. Отож, порядковий номер вже два. Знову ж таки, в мене нуль три нуль сім, тому що це будівництво під торгівлю. Право власності одиниця, так само я взяла внизу тут одинадцять, власність одиничка. Пишу, придбала я це в третього травня двадцять четвертого року, тобто в поточному році, номер документа. І там, де кількість повних місяців, я ставлю вісім, тому що е, придбала, що я його в травні, відповідно, я там і, і сплачую. Кадастровий номер, місце розташування цієї земельної ділянки, адреса і її квадратура, тобто площа земельної ділянки. У мене тут нуль один сорок два. Тепер, друзі, я відкрию, де у мене тут нормативна грошова оцінка. Знову ж таки, це в мене за один гектар або один квадратний метр, хто там як хоче прозвітувати. Ну, я вже сказала, що потрібно в гектарах, тому що в квадратурі, по квадратним метрам не буде сходитися сума. Я беру із свого документа нормативну грошову оцінку п'ятсот вісімнадцять сорок шість кома шістдесят сім я ділю на гектари нуль, нуль один, сорок два і отримала тридцять шість п'ятсот одинадцять сімдесят три, ось воно, друзі, дев'яносто чотири. Поставила сюди за пло-, за нормативну грошову за один гектар. І тепер, друзі, знову ж таки, аби порахувати річну суму, повертаємось. Тут просто я ж пояснювала, що тут ми ставимо таку нормативну грошову оцінку для того, щоб просто заповнити оцю колонку номер чотирнадцять. Ну так потрібно її заповнити. І ми знову повертаємо нашу нормативну грошову, ми помножимо, вертаємо на нуль, на нашу площу один сорок два. Вийшло те, що в мене в документі тут. І множимо на ставку на три відсотки. І ось, друзі, вийшло тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять сорок. Я ставлю в річна сума, тобто це колонка номер сімнадцять, і аналогічно проставляю її в колонка номер двадцять три. Далі, друзі, я там, де в усього, підбиваю нашу площу перший рядок плюс другий рядок. Далі, друзі, річна сума перший рядок плюс другий рядок. І на останній рядок колонка так само перший рядок плюс другий рядок. Виходить три тисячі сорок п'ять гривень і вісім копійок. Цю суму з усього я проставляю сюди, це розділ три. Ось він, де річна сума. Річна сума ставиться, як бачите, за дві, за два рядка сума двох рядків. Якщо у вас один, то ви одну, якщо у вас три рядка, то ви додаєте три рядка. Тобто тут в третьому розділі колонка оця Д три ставиться річна сума із усього, оця, що отрималась тут. Поставила і розбиваю на дванадцять місяців. Знову ж таки, оця сума тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять, бачите, ось я повертаю калькулятор. Я ділю на наші вісім місяців, і виходить ось така сума. А тепер, друзі, дивіться, оскільки я маю два рядки і в мене по квітень місяць буде лише сума за перший рядок сто двадцять три чотирнадцять, сто двадцять чотири чотирнадцять, тому що тут у мене придбана земельна ділянка аж в травні, то вже починаючи із травня, ось, друзі, я додаю уже два рядка, тобто оці сто дев'яносто чотири сорок два додала сто двадцять чотири чотирнадцять, яка у мене вийшла із першого рядка, з першої земельної ділянки. І у мене виходить, ось бачите, триста вісімнадцять п'ятдесят шість. І із травня по грудень я вже вписую суму двох рядків, перший і другий. Якщо ви не маєте другого рядка, то, звісно, буде у вас лише сто двадцять чотири чотирнадцять. Ну, оскільки з травня в мене вже пішов І другий рядок із-за другої земельної ділянки, то, звісно, перший рядок плюс другий рядок, те, що поділила там на дванадцять місяців, а тут на вісім, додала і проставила. Ну, звісно ж таки, знову у грудні місяці виходить на декілька копійок більше. Друзі, я хочу наголосити, що коли ви будете ділити на дванадцять місяців це все, ви не полінуйтесь, а додайте з січня по грудень, щоб у вас дійсно сто двадцять чотири чотирнадцять плюс сто двадцять чотири чотирнадцять плюс сто двадцять чотири чотирнадцять і аж по грудень місяць триста вісімнадцять шістдесят, щоб у вас отрималась оця сума. Тому що якщо ви поділите на дванадцять місяців, у вас може там і не вийти, на якісь декілька копійок буде рвати. Тому не полінуйтеся і помісячно додайте на калькуляторі, щоб у вас вийшла оця річна сума. Все, друзі, ось це все. Я сподіваюся, зрозуміло. Тут нижче більше нічого немає. Більше тут немає що додавати. Я сподіваюся, все, що я згадала, я сказала, і вам це все зрозуміло. Все, друзі, якщо виникають додаткові запитання, ви пишіть у коментарях. Я сподіваюся, це відео стало для вас або стане хоч чимось корисним. Я бажаю вам всім миру і добра. До наступних зустрічей. Всім пока!